Що всі знайшли це місце, доїхали і сидимо за одним столом з вами. Друге, це не просто віта поштова, це колись був Звенигород, стояв воєвода, захищали Київську Русь, це була межа Київської Русі. В Теремках були даті князівські, а тут була застава. А далі України не було. Тобто це як ми з вами сидимо на межі Київської Русі, та, яка була за князів. І хотілося б, щоб від цієї межі ми пішли трошки далі, ніж маємо сьогодні. Я хотів би звернутися до всіх присутніх, бути відвертими, це номер один. Нам не потрібна нічия поза, нічия посада, нічиєсь майбутнє велике в політиці чи ще десь. А конкретно треба ваші думки дорослих, мудрих, досвідчених людей. Як сьогодні бути суспільству в тій ситуації, в якій ми опинилися? Ситуація непроста, я не буду критикувати владу, забирати ваш час. Я не буду розказувати, де ми знаходимося по відношенню до цивілізованих народів, до цивілізованих країн. Але єдине, закликаю усіх вас подумати про наших дітей, подумати про наш завтрашній день в цій країні, чи, можливо, в іншому форматі країни, бо цей формат 25 років не відбувається до кінця як країна, як держава. Давайте задумаємось, замислимось усі разом, що ми могли б сьогодні порадити нашим людям, в першу чергу людям, і як можна чи не можна взаємодіяти з владою. Бо без взаємодії з владою ми далеко теж не зайдемо, без взаємодії можемо зайти далеко. Тобто хотілося б знайти мудрий і простий вихід. Не оці там 20 томів, не Майн Кампф, не Капітал там і не так далі складати сьогодні, а одну сторінку, на якій буде написано якесь нове слово, бо примирити вже сказане практично неможливо сьогодні. Давайте скажемо ці прості, зрозумілі людям, українцям слова, які дійдуть до їхнього нормального розуміння, що ми ще можемо переформатувати свою свідомість з наймита на господаря, що ми ще чогось варті як люди, що в нас ростуть діти і ми можемо забезпечити хоч якесь, я не знаю, наскільки воно там можливо, це цивілізоване майбутнє. І є декілька питань, які, я думаю, турбують кожну сім'ю, кожного громадянина, кожну людину, як людину. Це досягнення миру в країні, досягнення спокою. Бо без цього ми далі не є виправдовування у всіх, хто б не прийшов у владу, йде війна, йде протистояння з могутнім сусідом, йде розбрат у нас в країні і так далі. Треба номер один замислити, як можна досягнути в тій ситуації, в якій ми, ну, дійсно ми опинилися в нелегкому, і відступити не можна, і перемогти не можемо. А вихід шукати не може йти війна вічно, тим більше, що вона йде з сусідами нашими. І з сусідами не тільки по кордону, а ще й по духовності багато сторіччя. Хотілося б знайти цей вихід. Поки що виходу влада нам не пропонує. Друге, хотілося б зрушити якось життя, рівень життя людини, простої людини з місця. В плані такому, що Дійсно, держава номер один, сьогодні ми кажемо про Україна понад усе, слава Україні, слава героям, а ні героїв нема, ні України нема, а понад усе тим більше не бачимо. Тобто давайте повернемось на ту землю, на якій живемо. Дамо, я чого і хотів би вас почути, тих, хто хоче сказати, почути оцінку всього того справедливу, реальну, правдиву, де ми знаходимося, як суспільство, як країна, як економіка і все решта. Мені дуже приємно, що з'їхались різні люди, що в нас там немає або одні лікарі, або одні військові, там, або одні аграрії і так далі. Але я сьогодні хотів би бачити, ми говорили з Миколою Григоровичем, якийсь склад більш гуманітарний, тобто юристів, правників, хотіли б бачити літераторів, філософів, істориків. Тому що якщо за цим столом сидить 5 генералів, то це якийсь путч ми готуємо. А якщо сидить 5 професорів, або сидить докторів наук, або сидять якісь провідні інститути Академії наук, яких ніхто не слухає. У мене є всі гуманітарні програми, які вони напрацьовують, але вони до влади не доходять. То ми нічого не зрушимо з місця. Треба, щоб нас почули люди. А люди чують тільки те, що вони читають у Біблії, де кажеться про хліб насущний, про дитину, про матір, про жінку і так далі. Давайте от про це сьогодні поговоримо, про наше життя. Я хотів би, як самому поважному серед присутніх, дати перше слово нашому дорогому гостю і господарю майбутніх наших сподівань в Україні Миколі Григоровичу Маломужу. Рекомендувати там всі регалії розказувати не буду, всі його чудово знають без мене. І в телебаченні, і в житті. Так що вам слово.
Я щиро дякую, я дуже підтримую і ту позицію, яку ви чітко висловили. Я хочу сказати, що дійсно ми, мабуть, зібралися сьогодні на неординарну подію, тому що ті події, які відбуваються, я вибачаю за тавтологію, але вони, мабуть, змушують нас зібратися сьогодні, визначитися, а які ж у нас сьогодні відбуваються явища, не тільки в цілому державі, а в людській свідомості, в суспільстві, що відбувається з нами в цілому і що нас чекає. Мабуть, це змусило, мабуть, останні події, які відбувалися і в парламенті, і в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, за кордоном. Мабуть, ті фактори, які впливають сьогодні на геополітику в цілому, тому що ці процеси надзвичайно потужно зараз скеровують всі ситуації в Україні, як в суспільній свідомості, так і в формуванні відповідної інституції влади, самої держави існування, перспективи. В цілому скажу, що ми маємо дійсно такі загрози, що держава може припинити своє існування. Це і зовнішні впливи надзвичайні, і внутрішні дестабілізаційні процеси. І тут не тільки зв'язано з політичними гравцями, які відповідно виходять нас на рівень держави, на рівень суспільства. Тут і потужні зовнішні фактори, особливо загроза війни, загроза розчленування нашої держави, економічна потужна загроза, корупційні формати і потужні злочинні міжнародні плани, які сьогодні вже фактично опановують наше суспільство, мінують не державу, державні інститути, а в цілому суспільство. Вже ми проїхали всі регіони України, люди просто поневіряються, живуть у страху, Вже я думаю, Леонід Іванович сьогодні говорив, просто заходять в будинки, в квартири, бандити відверто грабують людей. Я не говорю про якраз чиновників, про правоохоронців, про тих управлінців, які не мають ні совісті, ні глузду, не відбудовують якраз ті моделі відносин, які дають перспективу людині в себе в селі, наприклад, в районі, в місті, ну там саме нижче, де повинно людське життя якраз нормально формуватися, нормальні стосунки, вибудовуватися якраз модель господарських відносин, правових відносин, співжиття громадян. А це і накладає проблеми якраз на цілу державу. І тут відпрацьована і нова стратегія таких складнющих геополітичних умовах. Проблема війни, миру, те, що ми говорили, вона сьогодні надзвичайно актуальна. Тим більше зовнішні чинники, які є сьогодні, і геополітичне протистояння між Росією і НАТО, регіональне протистояння. Ми не говоримо тільки про Чорне море, Туреччину, Прибалтику, ми вже говоримо і про Нагорний Карабах, і про Азербайджан. А це якраз часто ключі до геополітичних протистоянь нових форматів. Росія, наприклад, Туреччина, Іран, Росія, Туреччина, НАТО, інші формати. Обов'язково знаходяться в епіцентрі цих подій. Тим більше фактори, які впливають на розподіл, це намагання контролювати нашу територію. З позиції, наприклад, і західних країн, з позиції, зрозуміло, країни, яка постійно домінувала, це Російська Федерація, її керівництво. І сьогодні ще більше загострена ситуація. Я вам просто скажу, на протязі 2 тижнів і сьогодні я проводив зустрічі з керівниками і Держдепу, Сенату, відповідно, Інституту стратегічних досліджень США, Британії, Німеччини, Великобританії, Франції, Італії, Польщі буквально 3 дні назад, і Російської Федерації. Кожна є своя концепція бачення розвитку ситуації в Україні, але всі сценарії, які вони розглядаються, як правило, негативні сценарії. Да, геополітична підтримка є з боку Заходу, але вони вже не ставку не роблять на наших лідерів. Вони розчарувалися якраз в тих форматах реформ, які проводяться в Україні. Вони, відповідно, бачать великі загрози і не тільки корупційні, але це як одна із потужних складових, але протистояння різних політичних груп, потужних фінансово-політичних, я скажу, кланів, які зв'язані з міжнародними структурами, як на сході в Російській Федерації, так і на Заході, і в третіх країнах світу. А це те, що прозвучало, наприклад, там чи в Нью-Йорк Таймс, чи, відповідно, в системі нових журналістських розслідувань по офшорам. Це тільки початок розкриття нових потужних фінансово-корупційних схем. Я просто свідком в багатьох ситуаціях був, коли і фінансовий розвиток, і керівники країн, і голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард прямо вказують на те, що іменно наше керівництво вже участвує в тих великих форматах виводу капіталу. А це тіньові капітали, які виводяться за рахунок наших ресурсів, бюджетних, позабюджетних, кредитних, коопераційних. Тобто це той формат, який знецінює всю нашу модель економіки, державного управління, нормального господарювання. Це і в державному форматі, і в приватному, і малий середній бізнес, який просто гнобиться на містах, а на великому рівні ми мали нагоду зустрічатися з керівниками машинобудівної галузі, ракетної галузі, літакобудування, Практично знецінюються всі перспективи, навіть передових галузей. Сільського господарства монополія наступає великих олігархів, які практично монополізують ці напрямки людського життя прямо в селі і знецінюють навіть те саме село, той же менталітет, я не говорю про вже кооперацію, про розвиток села, про розвиток господарства на селі, про розвиток аграрного сектору. Це якраз ті проблеми, реалії, які сьогодні становлять реальну загрозу. І ще одна ситуація. Виходячи з тих зовнішніх загроз, ми бачимо, що ряд країн, починаючи з Російської Федерації, Польща, Румунія, Угорщина, Чехія частково, якраз вони передбачають формати і розпаду нашої держави. А це при тому ситуації, коли сценарій буде самий негативний. І ми ці сценарії вже обговорені в плані теорії, вони вже говорять практики, відпрацьовуються моделі, як, так сказати, повернутися територію, як вони говорять, як правовий стан відпрацювати, які, можливо, референдуми провести. Є ініціатори не зовнішні, внутрішні, ті люди, які мають вже закордонні паспорти, а це вже сотні тисяч людей в різних регіонах. Вони на різних етапах готові. При випадку дестабілізації ситуації вже лідери цих групів і об'єднань, і рухів говорять, ми однозначно проголосуємо за вихід або входження в іншу структуру, в іншу країну, а це те, що знецінює нашу державу. І що тепер ми говоримо? Чого ми сьогодні зібралися? І говоримо про кризовий стан і якраз шляхи подолання. І саме головне, шляхи сталого розвитку, як же нам далі розвиватися. Тому що ці загрози постали не в теорії, не в зведеннях СБУ, як нас, або розвідок, як раз раніше це було. Ми всі загрози знали, але це потенційні були загрози. А сьогодні це загрози якраз ті, що турбують нас, конкретно громадян України, наше суспільство, цілом державу і особливо небайдужих людей, які ми дійсно повинні визначити ці загрози, визначити шляхи подолання. Сьогодні, мабуть, треба проговорити якраз ті напрямки, які треба задіяти на стратегічному рівні, на секторальному рівні, наприклад, оборона безпеки, формати встановлення миру, формати відновлення економіки прозорої, подолання корупції, якраз формування нових органів влади на всіх рівнях, починаючи з центрального органу влади, тому що всі говорять, да, треба піднятися знизу. А я сьогодні говорю, питання стоїть про те, що провести потужні зміни на професійних антикризових менеджерів на вищому політичному рівні, в уряді, змінивши Верховну Раду, можливо, провівши нові вибори президента, тому що ті чинники, ті особи, які прийшли до влади, вони не тільки не оправдали довір'я громадян, вони не виконують елементарних функцій державних діячів, не виконують зобов'язання перед людьми, не служать людям, а вибудовують якраз тіньові схеми або, не маючи фахової, глибокої стратегічної підготовки, просто нищать державу. Оце ми сьогодні виходимо з таких посилів. Але а що ж далі робити? Зрозуміло, що, крім того, що ми констатуємо ці загрози, відпрацьовуємо з нашими колегами з багатьма якраз моделі розвитку і по стратегічним напрямкам держави, і врегулювання ситуації на Сході, виходячи з великих форматів міжнародних стосунків наших можливостей, виходячи з нової концепції економіки нашої держави і нові формати, як вийти на великий коопераційний процес із іноземними країнами, це інвестиційні проекти, інноваційні проекти по кожному сектору економіки, по кожному регіону.
Як відповідно вийти на реальні формати соціального забезпечення, цінових стосунків, тому що вже гине нація. Я просто скажу, ми з колегами повернулися з Чернівців буквально, а перед цим Кіровоград, перед цим Тернопіль, Хмельницький, Львівська область. Люди гинуть, отримуючи пенсію, зарплату від 998 гривень до 1300, все, отримуючи платіжки по 1600-1800, просто вмирають, кінчають життя самогубством. І це вже великий злочин. І що вони говорять там? Це говорить геноцид нації. І на заході, і в центрі України, і на сході Запорізької області. Вони говорять, не може бути. Вчора прийшла велика делегація із Запоріжжя, говорить, Микола Григорович, або ви щось робіть, або народ буде помирати. А ми не витримаємо, ми піднімемося на повстання. Військові з фронту, які повернулися вже як демобілізовані, буквально останні, які там поневірялися по півтора року. Говорять, ми візьмемо зброю. Це не жарт, ми говоримо, це не якісь погрози. А це якраз та ситуація вимушена це робити. Ми цього не хочемо робити. Ми говоримо, люди, є мирний формат, є той формат, який дозволяє об'єднатися нам на рівні і громад себе, як вічі ми говоримо, і відповідно проведення зібрань і на районних, регіональних рівнях, і на всеукраїнському рівні. І ми повинні стати господарем в країні. Ми сьогодні показали наш лозунг, це реальне народовладдя. Стаття 5 Конституції це передбачає чітко, що народ України якраз є відповідно господарем в своїй державі, суб'єктом влади. І в цій ситуації повинні бути реальні конкретні кроки. І про що ми тоді говоримо? А це на таких радикальних форматах, коли дійсно ситуація відбувається, ну, в самому гіршому сценарії, повинні на себе взяти відповідальність, мабуть, ті передові люди, які бачать загрози, бачать шляхи упередження їх, візьмуть на себе велику відповідальність, це велика і мужність, і мудрість людей, об'єднають біля себе колективи, і інтелектуалів, як ми сьогодні говоримо, і тих потужних військових, і представників управлінських структур, які готові, правоохоронних органів, але і інтелектуальної частини людей, яка має бачення розвитку країни, має бачення зараз питань, як вирішити конкретні проблеми. І ми можемо говорити про конкретні теми сьогодні, врегулювання ситуації, те, що сьогодні ми говорили з Михайлом Борисовичем, це є нова модель поряд з Мінським процесом, генерування всіх процесів, які зв'язані з Великою Сімкою і двадцяткою на вихід з ситуації. Ведеться велика робота по врегулюванню ситуації світових проблем глобальних і ситуації по Україні. А це вихід на мирний процес, це подолання тих кризових явищ, повернення людей на свої території і відбудова Донбасу. Це, відповідно, вирішення проблем економіки. З академіком Згуровським, багатьма нашими партнерами і економістами, юристами, багатьма представниками бізнесу ми проводимо нову модель розвитку України і економіки, і окремих галузей, і регіонів, саме головне, і саме головне забезпечення кредитами інвестиційний процес. Це подолання тих якраз процесів, які пов'язані з Зарплатами, пенсіями, і з профспілками, і з спеціалістами в сфері економіки, фінансів, в цілому соціальної сфери вийшла модель і нормальний, формальний формування нової зарплати в 2,5 і 3 рази більше, і до пенсій нових, які йдуть в оборот нашої економіки, які йдуть хоча б елементарні формати виживання. А це зниження цін підставно, рентабельно по газу, по електроенергії, по бензину, солярці, що сьогодні в селі не можна купити нічого і відродити село. А це те, що дозволяє розвивати економіку, будувати як внутрішні ринкові економіки, це на межах району, регіону, так і зовнішні напрямки, які йдуть нові прибутки, нові інвестиції і нову кооперацію. Це, відповідно, потужна модель боротьби з злочинністю. І за рахунок прозорості влади, за рахунок потужних громад, за рахунок підтримки не тільки інноваційних напрямків і правоохоронної діяльності, а залучення відповідно громадськості цієї роботи, залучення і громад, але й правоохоронців, тих людей, які повернулися з фронту, формування, наприклад, добровольних наших загонів, які будуть допомагати правоохоронцям разом, але з передовими форматами, яка організує, якщо потрібно, самооборону, тому що вже дійшло до цього, що в багатьох містах розпочинаються вже потужні бандитські групи і дії вже з зброєю, з автоматичною зброєю. І це не реалії десь там далеко, це ось тут, в Київській області, в цій же Вітлі Почтовій. От буквально ряд декілька селах вже заходив з автоматами цілих збройних групувань. І це якраз той формат, який змушує нас, в першу чергу, і інтелектуальні, і правоохоронці об'єднати наші зусилля, як організувати цю модель протидії. Але і непростих громадян зібрати сили для того, щоб оборонити себе, не покладаючись поки на всі органи влади, а тим більше правоохоронні структури. Як виробити нову взагалі ідеологію, нову мораль, культуру, нову систему духовних відносин. А це велика тема, яка пов'язана з інтелектуалами, які ми сьогодні збираємося. Це священниками ми зібрали Раду церков, тепер персонально проводимо круглі столи із керівниками релігійних організацій. Як вийти з цієї системи невігластва, протистояння, великих аморальних дій. Як робити нову модель виховання молоді, як ми бачимо сьогодні, є центр патріотичного духовного виховання тут уже буквально на нашій базі. Як вийти на нову модель патріотичного виховання? Відповідно, нової підготовки нової нації, нового інтелекту. Як вийти з цієї складної кризової ситуації? Від школи, відповідно, виховання на патріотичних напрямках і, відповідно, в вузах, і далі як дати робочі місця, як дати молоді перспективу, тому що 80%, 85% ми вже бачимо, передбачають, можливо, своє майбутнє за кордоном. А це практично втрата наших перспектив, нашої нації, нашого народу. І практично сьогодні, не колись, як ми говоримо, там частина виїжджає вчених, виїхавших тисяч, уже сьогодні виїжджають масово. І ще одна проблема величезна – це втрата нашої ідентичності. Якраз і належить до нації, до великої історії, до великих традицій. Це якраз формат відродження. І ця база якраз говорить про те, що дійсно ми можемо ці традиції тут започаткувати. Але тут передові представники нашої і науки, культури, освіти, В цілому нації можуть дати той імпульс, який дасть можливість розвивати ці напрямки по всій Україні. І ще одна величезна проблема – це те, що хвилює всіх громадян України. А які ж перспективи нашого життя? Перспективи відносин в цілому в суспільстві. Наскільки ми будемо сильні, моральні, які ми готові до радикальних змін свідомості, коли дійсно і не давати хабарі, і не братися вже нормально, морально, це основа моралі, коли дійсно поважати один одного, коли толерантно відноситися до кожної людини. І це якраз той формат, який дозволяє нам проводити велику роботу серед людей. І якраз передові люди можуть очолювати ці напрямки. Але при яких умовах? При тому, коли дійсно і піднімуться громади знизу, коли ми об'єднаємо громади і зараз проводимо по всім областям єднання громад в областях, ми вже провели зібрання активів в всіх областях України. Половині областей вже провели народні збори України за участю представників всіх сіл, селищ, районів, міст, які виробили концепцію і регіонального розвитку, і економічного, соціального, політичного, духовного, освітнього, медичного забезпечення, тобто всі проблеми людського життя. А на всеукраїнських рівнях вже вийшли на формати народних зборів України. Це спочатку до 1000 людей, а тепер 2000 делегатів всіх областей і громадських організацій, починаючи від великих профспілок, АТО, волонтерів, культурних діячів, спілка письменників, журналістів, економістів, медиків, вчителів, Академії педагогічних наук, Академії медичних наук, тобто як великі представники потужних напрямків діяльності, так і конкретно, які опікуються конкретними проблемами. Це той формат, який дозволяє зараз поставити питання змінах в цілому ідеології держави. І вона вироблена. Курсу держави, якщо ми говоримо і політично, економічно, соціально, якраз вже вироблені ці напрацювання, нова економіка інноваційна. Але це формат, який дозволить зараз потужно включитися в формування нових органів влади і представництв, і Кабінету міністрів, і зміна Верховної Ради, і формування нового пулу, який дозволив би формувати якраз той потужний потенціал, який би вів країну в цілому. А це, можливо, новий президент і потужна команда, зв'язана з його діяльністю і, відповідно, в гармонії із тими органами влади, які будуть професіонали презентовані і по лінії і стратегії, і економіки, і фінансів, гуманітарної сфери, правоохоронної діяльності, нової моделі якраз і правових відносин, а це зміна до Конституції. Це ті якраз моделі, які дозволяють це реалізувати. Це те, що дозволяє людям реалізуватися на рівні самоврядування і формування і громад, і принципу самоврядування, і прав, і обов'язків відповідно. І це те, що дасть життя новим людям. Тільки комплексне вирішення проблем може змінити ситуацію в країні. Є кричущі проблеми, і зараз сконцентруємо це увагу. Є, відповідно, ті, які довготермінові, це, відповідно, програми, відповідно, розвитку, які задіяні всі наші вчені, економісти, юристи, дипломати, відомі діячі культури, науки, освіти. Якраз цей згенерований потенціал дасть можливість нового розвитку і принципово змінити ті відносини, які були за багато років. Я можу стверджувати, як і наші колеги за кордоном, що всі 25 років у нас дійсно були формати проб і помилок, багато, так сказати, було напрацювань, багато було ідей, але ті керівники, які брали на себе відповідальність на рівні президентів, ми кожного знаємо персонально і працювали кожним дуже щільно, вони не оправдали ні сподівань ні нації, ні людини конкретно, ні в цілому міжнародного співтовариства. Тому що мали свої моделі розвитку, які пов'язані часто з криміналом, з сім'євими відносинами, з аморальними відносинами, непрофесійними. Були окремі напрямки, окремі прориви, але глибоких системних змін, реформування вже виходячи з тих наших традицій, історії, культури і світових надбань не відбулося. Я ще більше скажу, але зараз усі ці процеси, які відбулися, перші майдани 4 року, 13 року, навіть війна і навіть ці всі соціальні величезні проблеми, які сьогодні існують, і світові, вони спонукають згенерувати кращі сили. Це ми дійшли до тої межі, коли вже повинні піднятися ті люди, які повинні взяти відповідальність за велику розбудову нації, за великі проекти, програми. Оце якраз межа, яка в багатьох країнах світу, я приїхав їх 86, змусила так вийти кращих людей на практичні дії, не боячись, маючи мужність, маючи розум, маючи колективи, концепції дій, і вийти на практичний формат реалізації через формати народного зібрання, але через формати формування якраз інтелектуального надбання, стратегії розвитку, механізму реалізації і, відповідно, хто поведе і в країні в цілому, і за окремими національними проектами, програмами. Оце основа, для чого ми можемо сьогодні, про що ми можемо говорити, я думаю, і тоді далі діяти. Тому, я ж завершу, вже не довго перегружати, я все-таки думаю, що і ми сьогодні висловимо кожен свою позицію, своє бачення. Відповідно, ми узагальнимо і наші пропозиції, узагальнимо те, що вже напрацьовано, і будемо пропонувати і нації, і людям нашим, і стратегічний напрямок розвитку, відповідно, і конкретні болючі проблеми вже сьогодні, тому що люди не чекають, що це буде через півроку, рік. Треба конкретні кроки, які, що ми говорили, і по війні, і миру, і по корупції, і по економіці, і по соціальній сфері, і по цінах, по всьому вирішувати сьогодні. Є пропозиції, я думаю, що їх треба ставити питання перед діючими керівниками. Ми вже їх ставили на народний збор. Ні, відповідно, терміново міняти ситуацію. Ні, міняти принципово всю структуру влади. Тому що іншого вибору вже у нас не буде. Ми дійшли до тої межі, коли ці проблеми поставили на порядок денний. Колись можна було терпіти при Кучмі, Ющенку, навіть Януковичу, та і то не терпіло. Зараз вже оцей планки якогось запасу немає. Ми дійшли до крайньої межі. Тому, але і є інтелектуальні сили, є ті люди, які готові брати на себе відповідальність, і це та нова перспектива, яка відродить не тільки країну, а дасть взагалі нову перспективу розвитку. Це саме основне. І дасть нове життя людям, нашому суспільству, нашій державі.